Добрий вечір. Добрий вечір, місто Кривий Ріг, криворіжці. Я маю надію, що з вами все добре, ви живі, здорові, неушкоджені. У вас дуже тяжке становище, дуже тяжка доба була. Ми всі читаємо новини, ми з вами і підтримуємо вас. Тримаймося, бо так потрібно. Дивимося на безпеку на 25-26 січня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Є загроза прильоту. Знов є загроза. Дивимося Кривий Ріг. Південь, південна частина. Погані карти знов на Кривий Ріг. Так, південна частина міста. Чи є загроза ракет або шахедів, чи є загроза мирним людям? Південна частина Кривого Рогу. Ой, господи, південна частина. У вас загроза і ракети, шахедів, є загроза фізичних ушкоджень людям, але незначна. Незначна. Є збиття, працює ППО. Ви знаєте, таке, як буде летіти на іншу частину міста, а у вас просто над вами будуть збивати. Не знаю, ну, чомусь так по картам показує, але будьте дуже обачні і обережні. Таке, як воно прольотом, і ціль, як не ви. Знаєте, як мимо вас летить на щось, на іншу частину міста. Так, Кривий Ріг, західна частина міста, західна, 25-26 січня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Західна частина міста.
Західна частина міста. Ой, там загроза на якийсь інфраструктурний об'єкт шахедна йде. І там є загроза фізичних ушкоджень людям, тим, хто на цьому об'єкті, а працюють на ньому і жінки, і чоловіки. І це на західну частину буде цілеспрямовано щось. Там якийсь об'єкт буде цікавити ворогів. Так, Кривий Ріг, північ. Північна частина, 25-26 січня. Погано. Північна частина, пада прильоти, люди в сльозах і є загроза фізичних ушкоджень. Що це? Не показує, що це, чи ракети, чи шахеди, не показали, але є прильот. Погано, північна частина погано. Кривий Ріг, схід. Східна частина міста, 25-26 січня. Є загроза фізичних ушкоджень, але а ціль не ви, ціль не у вас. Збиття. Є загроза фізичних ушкоджень від збиття. Там, де люди в формі, в уніформі або в спецодягу. Будьте обережні всі, хто навколо. Кривий Ріг. Тримайтесь. Все буде добре, але треба нам трошки протриматись. Так, Криворіжський район дивимося. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Криворіжський район.
Ну, район. Загроза тільки на об'єкті шахедна. А так все буде летіти на місто. Мгм. А є на інфраструктурному об'єкті загроза. Район Кривий Ріг, тримайтесь, читайте молитву Архангелу Михаїлу, є на каналі, є в шортс, є як ставити захист, купол, теж є відео, і є молитва затримання, я розказувала, є відео. Сьогодні дуже гарний час, щоб розпочати її читати до другої години ночі. Такий є час, хоча б на 9 днів. Вона є в гуглі, загугліть українською мовою і долучайтесь. Це дуже-дуже сильна молитва. Бережіть себе, своїх близьких. Побачимось з вами 26 січня і подивимося, що вас чекає далі. Дивимося місто Миколаїв. Не дивилась ніколи, але у однієї гарної пані там є знайомі, і хочу подивитись, допомогти чимось людям. Місто Миколаїв, 25-26 січня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Місто Миколаїв. Дивіться, місто Миколаїв, загроза є, але вона чомусь падає за межами міста. Є там і ракетна, і шахедна загроза, і є загроза прильотів, але там працює захист дуже добре, працює ППО, і загроза йде для людей, хто в формі, в уніформі або спецодягу. Але це знов-таки йде за межами міста. Тобто є такий шанс, що це все відпрацюють за межами. Ну, це людський фактор, тому треба бути обачними. Я не бачу загрози фізичних ушкоджень людям, і це дуже добре. Миколаївська область. 25-26 січня.
Миколаївська область. Там є загроза людям в області, і там йде і ракетна, і шахедна загроза. Там теж працює ППО, але незначна для людей. Але будьте обачні все одно. Все одно будьте обачні. Загроза від уламків в області. Бережіть себе, своїх близьких, читайте молитву, долучайтесь до молитви затримання, миколаївці, любі мої. Є така молитва дуже сильна, її читають 40 днів, я її читаю 40 днів на напрямки. Але ви можете читати її хоча б 9 днів поспіль треба. Сьогодні дуже гарний час почати читати її до 2 години ночі. З моменту, як ви будете дивитись це відео. Вона є в Гуглі, вона можна знайти її українською мовою. Читайте молитву Архангелу Михаїлу захисну, це наша молитва моєї сім'ї, мені її передала бабуся, я її адаптувала під сьогодення. Я теж зробила окреме відео, там все є на каналі, і є захист, який ставлю я, який раджу ставити вам. І трошки роз'яснюю, чому треба ставити захист на свою домівку і не слухати нікого, і не робити це на місто або на район. Бо є ну, свої нюанси в цьому. Бережіть себе, своїх близьких. Побачимось з вами 26 січня, подивимося, що нас чекає далі.